Але е, я сів, подивився аналітику перед тим, як е, щось тут вам наговорити на камеру. І аналітика дуже цікаво показує. Виявляється, що останні півроку ціни нікуди не падають в Європі. Да? Ми орієнтуємося все-таки на якісь такі потужніші, скажімо, економіки, де ми можемо на щось дивитись. От в економіці Європейського Союзу вартість вживаних автівок, електричних, саме електричних, вона трималась на одному рівні, тобто це приблизно півроку, ніхто нікуди не рухався. Там нуль цілих два відсотка, по-моєму, що там просадка була, при тому, що на бензинові було щось нуль цілих три в плюсі, да, тобто десь так, за, за піврічний період. Відповідно, можемо сказати, що ну все, приплили, далі вже нема куди якби опускати. Є-трон, який там коштував, грубо кажучи, на початках там сорок-п'ятдесят тисяч доларів, він зараз опустився до двадцяти п'яти тисяч. В середньому десь там, скажімо, на таку дев'ятнадцятого року модель. І там далі нема куди опускатись. Я думаю, що вже приїхали. І ті, хто там зраду розганяє дуже сильно, що їм там немає як економити, можете вже спокійно купувати цю Теслу. Да? Тобто, якщо на сьогоднішній день трійку, там п'ятирічну можна купити за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів і їздити, тішитись, економити, забути про заправки, то вона через рік не стане десять тисяч доларів. Це дно мало десь бути, і, на мій погляд, воно вже прийшло. Да? Тобто, якщо ви думаєте інакше, що це ще буде дешевше, напишіть розлого свою думку, будь ласка, поговоримо про це в коментарях. А якщо хочете ще почути якусь таку аналітику, не знаю, якщо вона для вас якусь цінність складає, підписуйтесь на наш канал. Ми тут також викладаємо відео, що ми привозимо, що ми купуємо. Якщо це для вас корисно, якимось чином стосується, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. І до наступної зустрічі.